У цьому відео все, що треба знати про нарахування та сплату Є С В у ФОП у дві тисячі двадцять п'ятому році. Стаття четверта закону про Є С В визначає, що платниками Є С В є як ФОПи-спрощенці, так і ФОПи на загальній системі і сплачують ФОПи Є С В за себе у розмірі двадцять два відсотки. При цьому ФОПи-єдинники платять Є С В двадцять два відсотки від суми мінімальної зарплати, а загальники платять двадцять два відсотки від суми чистого доходу. Також ФОПи ще можуть платити інше Є С В за найманих працівників, яке платиться теж у розмірі двадцять два відсотки поверх заробітної плати найманого працівника. Починаючи з першого березня двадцять другого року і аж до тридцять першого грудня двадцять четвертого року у нас діяла пільга, яка дозволяла ФОПу за себе Є С В не платити. На цьому ви могли заощаджувати як ФОП-загальник, так і ФОП-єдинник, незалежно від того, чи знаходитесь ви, наприклад, на території бойових дій чи ні, пільга діяла на всю територію України. Хочу наголосити, що ті, хто користувались пільгою і не платили Є С В, їм не нараховується пенсійний та страховий стаж. Вже у двадцять п'ятому році законодавці зробили досить хитру річ, хоч у нас в законі в перехідних положеннях про Є С В прописано, що пільга діє протягом всього часу воєнного стану та навіть протягом дванадцяти місяців після його закінчення, у закон про державний бюджет заклали вкрай хитру норму. В ній говориться, що пільга на період двадцять п'ятого року, про яку я обговорив, призупиняється. І очевидно, що вже надалі кожного року цю пільгу будуть теж призупиняти, і вона навряд чи вже буде діяти, і ми зможемо не нараховувати Є С В. Тому можемо чітко стверджувати, що ФОПи могли не платити Є С В з першого березня двадцять другого року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року, а далі у двадцять п'ятому році Є С В обов'язкове до сплати. Якщо ж ФОП не платив Є С В, він мав право не подавати додаток до річного звіту. Податківці це підтверджували і у своїх роз'ясненнях ЗІР, де вказували, що коли повний рік не сплачувалось Є С В через використання воєнної пільги, можна не подавати додаток по Є С В. Якщо ж за певні місяці платилося Є С В, то тоді подаємо додаток по Є С В, де відмічаємо ті місяці, в яких платилося Є С В. А ті місяці, де не було сплати, ставимо нулі, щоб податківці та пенсійний фонд змогли нарахувати нам пенсійний та страховий стаж за сплачені місяці Є С В. Тому зараз вже на носі досить швидко звітний період, і в межах цього звітного періоду можна це правило застосувати. Якщо ж ви забули, коли платили Є С В, це легко перевірити. Для цього заходимо в електронний кабінет платника податків, обираємо меню «Стан розрахунків із бюджетом» і в ньому шукаємо, ну, не зовсім вдало названий податок, а саме для фізичних осіб, підприємців, у тому числі, які обрали спрощену систему, і заходимо всередину цієї картки податку. Якщо є коди зарахування сто один, ви платили Є С В.
Якщо кодів зарахувань сто один немає, то кошти вам або не зарахувалися, отже ви їх не платили, або ви їх заплатили на невірний рахунок, ну або, можливо, взагалі ви не платили і звіт вам подавати не потрібно. Далі рухаємося ще до питань того, а як це сплачувати Є С В, але перед тим обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам такий матеріал корисний, та ставте вподобайку цьому відео, я це дуже ціную. ФОПи спрощенці у двадцять п'ятому році будуть платити Є С В у розмірі двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, мінімалка буде вісім тисяч гривень, отже тисяча сімсот шістдесят гривень – це щомісячний платіж. ФОПи-загальники платитимуть двадцять два відсотки Є С В з чистого доходу, причому якщо доходу немає, ФОПи-загальники можуть не платити Є С В. А також ставляться рамки. Мінімальна сума можливого Є С В, якщо ви вже платили, буде тисяча сімсот шістдесят гривень, а максимальна сума Є С В буде нараховуватись із двадцяти мінімальних заробітних плат. Тому, відповідно, сума Є С В у ФОПів-загальників при наявності великого доходу буде вже вищою, ніж це було раніше, коли максимальна сума Є С В була п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Закон каже, що Є С В платиться раз в квартал протягом двадцяти днів після закінчення кварталу разом з загальною сумою, тобто три місяці в кварталі множимо на тисячу сімсот шістдесят гривень, виходить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень Є С В за цілий квартал. Але на практиці більшість підприємців просто платять його помісячно, що насправді теж не є помилкою, і ФОПи, єдинники та загальники мають на це право. Щоб сплатити Є С В, нам треба вірний рахунок. Повертаємося у стан розрахунків із бюджетом до нашого податку, який має, ну, таку дивну назву, але насправді це Є С В, і обираємо максимально справа невеличку іконку карточки. І тут копіюємо бюджетний рахунок собі в банк і платимо по ньому. Або ж, до речі, там є навіть різні банківські застосунки, через які можна зразу картою провести оплату. Після сплати обов'язково перевірте, щоб всередині картки Є С В зарахувалися з кодом сто один ваша оплата. Зазвичай це відбувається протягом трьох днів після моменту проведення платежу. Якщо у вас пройшло три дні, а зарахування досі не видно, ну, скоріш за все, ви заплатили некоректно. Приклад призначення платежу по сплаті Є С В можете бачити теж на екрані. Просто підставляєте там свій місяць чи квартал, за який ви сплачуєте, і все максимально коректно має зарахуватися. І ще раз наголошу, зараз у двадцять четвертому році ще до кінця року діє пільга по сплаті Є С В, і ФОПи його мали право не платити, а вже от в двадцять п'ятому році Є С В стає обов'язковим платежем. Якщо платили Є С В, але хочете, щоб ці оплати використались у двадцять п'ятому році, то просто за двадцять четвертий рік не подаєте додаток по Є С В, і ваше Є С В переноситься як переплата на наступний рік. Ну і давайте також обговоримо пільги. Хто ж може і надалі Є С В не платити, а такі теж є. Не платити Є С В можуть особи із інвалідністю будь-якої групи в двадцять п'ятому році. Також пенсіонери мають право не платити Є С В. Крім того, особи, які працевлаштовані на повну ставку і за них платиться Є С В роботодавцем як мінімум з мінімальної заробітної плати, мають право не платити Є С В. Крім того, якщо особа є ФОПом та самозайнятою особою, то вона тільки один раз платить Є С В без дублювання платежу. За адвоката, за нотаріуса, тобто за самозайняту особу, і за ФОПа платити не потрібно, або навпаки, на ваш вибір.
ФОПам повернули обов'язок платити ЄСВ за себе у двадцять п'ятому році. Тобто кожен підприємець щомісяця буде зобов'язаний сплатити тисячу сімсот шістдесят гривень соціального внеску. Проте і надалі пільга залишилася у серії підприємців. Ну, наприклад, зможуть не платити ЄСВ і надалі пенсіонери, по-друге, також зможуть не платити ЄСВ особи із інвалідністю, також можуть не платити ЄСВ ФОПи, які є паралельно найманими працівниками чи працюють по гіг-контракту, і за них роботодавець сплачує мінімальну суму ЄСВ. Крім того, ФОП-загальник з нульовим доходом зможе теж не платити ЄСВ, а також якщо ФОП є самозайнятою особою та ФОПом одночасно, то він тільки один раз за один свій статус сплачує ЄСВ без дублювання платежу. А якщо цей випуск був вам корисний, не забудьте йому поставити вподобайку і поділитися з колегами нашим відео, а також підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписалися. Зверну увагу, що на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бук-платформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бук-платформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами та завжди будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.